Є от категорія господарів, які чомусь не запускають своїх корів. Зазвичай, коли от виникають в них потім проблеми через те, що вони її не запустили, спочатку проблема типу «я не можу запустити», потім проблема після отелу парез, затримка посліду, якісь там родові проблеми, не може втелитися сама, падіж там по різних причинах худоби. Ну і, звичайно, немає молока. І от в мене була така ситуація з одним господарем, коли він консультувався, як запустити корову, я розказала, розповіла, розписала, бо це було в переписці. Потім виявилося, що він не зі мною одною консультувався, а ще з багатьма людьми. І там, в принципі, такої проблеми не було ту корову запустити. Але він її не запустив. Він її доїв до останнього, там вона щось відпочила, по-моєму, 2-3 тижні, навіть менше, як наскільки пам'ятаю ситуацію. І після отелу знов звертається з проблемою, що от в неї там затримка посліду, що в неї нема молока. Питання, звідки ж те молоко візьметься, якщо корова доїлася майже до отелу? Чому так важливо запускати на тих 2 місяці? Рекомендація 2, дехто запускає на 3 місяці, якщо корівка високопродуктивна, і такі господарі є. Для того, щоб просто організм відпочив, корівка відпочила, вона набирається сил, ну всі ж це розуміють. Вона має певний період просто собі сухостій, він називається, так? Ми тоді трошки врізаємо зернові, врізаємо соковиті, щоб корова себе нормально почувала. Їй треба в цей період багато гуляти, не можна її ставити на одне сіно і воду, треба давати і зернові, і давати трошки соковитих. Перед отелом ми її обов'язково за місяць починаємо нормально годувати, потрішки-потрішки вводити в раціон соковиті, збільшувати кількість і соковитих, і зернових, і сіно даємо краще. В тому плані, що, наприклад, якщо ви там маєте якусь люцерну, то починаєте потрошки вводити її. В період сухостою можна давати різнотрав'я, там якесь трошки щось не таке поживне, щоб вона просто собі відпочила. І тоді після отелу нема ніяких проблем. А якщо її не запускати, звичайно, що проблеми будуть. А оцей прикол, що не можу запустити, бо боюся маститу, це взагалі якесь щось з області фантастики. Бо немає ніяких проблем запустити корову. Якщо ви не можете це зробити, ну, природнім шляхом, в плані, що ви врізали раціон, а вона все одно дає більше молока, і ви впевнені, що вона у вас тільна. Тоді є шприци для запуску, можна купити в ветаптеці і ввести їх один раз чи повторно, якщо там от бачите, що ще наливає. Не буде проблеми. Можна так само, якщо там не хочете шприци, можна, ну, ставлять на голодне запускання, я такого не робила, але є такі господарі, які на добу корову ставлять суто на одну воду. Ну, я би так не змогла, <laughs> якщо чесно. Ну, і плутати доїння, по одному, одне пропускаєте, потім два, потім три, і корівка йде сама в запуск. І не буде ніяких проблем, і буде набагато краще їй телитися. А ви запускаєте корів своїх?